Слава Ісусу Христу, дорогі друзі і глядачі нашого Ютубу, Фейсбуку і інших соціальних мереж. Сьогодні ми з братами Новаками хочемо вам представити святе місце, Кохавинську чудотворну ікону і комплекс, який є біля неї. За моєю спиною є храм, в іншому місці є джерело та багато інших святих місць. Тому запрошую вас прийти до нас на екскурсію. Сьогодні онлайн, а вже завтра офлайн. Ця земля і це місце пережило різні політичні перипетії та було під різними прапорами. Однак воно залишилося в серці духовності цього краю і нашого народу. Запрошуємо вас до нас на екскурсію, де брати Новики зможуть розповісти вам коротко, але цікаво про історію цього місця і про чудотворну Кохавинську ікону.
Позаду мене знаходиться храм, мурований храм, так, Покрову Пресвятої Богородиці, наріжний камінь якого був освячений у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Будівництво храму тривало цілих двадцять шість років і закінчення будівництва було у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. З приходом отця Яна Шупінського, який дуже мав таку сильну працю так, на цьому місці, він продовжив храм ще на тринадцять метрів в довжину, тобто завдяки його праці тут, це місце, цей храм став трошки більше, ніж він був до того. Визначнішою подією цього місця Кохавина відбулося у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, а саме коронація ікони папськими коронами. Сюди приїхало понад сто вісімдесят тисяч людей тільки на поїздах, не враховуючи людей і паломників, які йшли пішки сюди. З приходом радянської влади у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, а якщо точніше, то у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, з храму перетворили склад. Тут був склад льону, так, тримали льон. Після того, як радянська влада тікала звідси, так вони повністю знищили зовні храму. Так, храм, який ви бачите зараз, це є вже повністю реставрований храм зовні, який був закінчений у два роки назад, у дві тисячі двадцять другому році. Так, і так само апостоли, як, як ви бачите, ми поставили нових апостолів. Так, до того радянська влада скинула старих апостолів і порозбивала їм голови. З приходом радянської влади у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, а якщо точніше, на ці терени вони прийшли у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, вони позривали всі хрести з каплич, з каплички і з церкви. Так само дуже сильно познущалися над храмом, коли вже тікали звідси. Так, як ви бачите, реставрація вже закінчена, нова. До того реставрація була в жах-, жахливому стані, був сам храм, так, убиті повністю всі стіни. І так само вони намагалися зірвати вежу всередини храму, тому що коли падає конструкція веж, то падає, е, вся церква. Так само апостоли, яких вони поскидали, порозбивали їм голови, так, і якраз недавно ми поставили нових апостолів, майже таких самих, як були в ті часи.
Місцеві жителі називають цей храм храмом ангелів. І це насправді так, тому що усередині храму ми можемо спостерігати дуже багато ангелів. Їх є більше ніж сто п'ятдесят п'ять. Так, їхнім автором цих розписів е, був Юліан Круцький. Він у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році починав розписувати стіни храму і завершив розписування у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Так, тих ангелів називають живими. Це тому, що е, цей автор, він запрошував діт-, місцевих дітей і малював їхні обличчя на стінах храму. Тому ви не знайдете ангелів, які були подібні один на одного.
У тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році постало питання визнати іко-, Кохавинську ікону Богородиці чудотворною. Приїжджала комісія, е, з Львівської архієпархії, очільником якого був Миколай Ігнатій Вижицький, щоб зібрати свідчення від людей, що та ікона дійсно була чудотворною. Було опитано двадцять чотири людини, і ті люди мали перед тим, як давати свідчення, посповідатися, прийняти святе причастя і скласти присягу, що те, що вони будуть їм розказувати, це правдиве.
Зліва від мене ви бачите чудотворну Кохавинську ікону, якій вже понад більше триста років. Так, і символіка цієї ікони, як ми знаємо, що кожна ікона має свою символіку. Так, плащ Богородиці має такий вигляд зоряного неба, так, символ того, що Богородиця є покровителькою неба і землі. Так, так само благословення Богородиці, яке вказує на Ісуса Христа, і благословення Ісуса Христа, яке вказує на Богородицю, є символ того, що Богородиця є матір'ю Ісуса, яка е, ніби промовляє до нас, що через мого Сина ви спасетесь, і Ісус, який показує на Богородицю, що через мою матір ви прийдете е, до мене. Наступне це є хустка, яку тримає у своїх руках Пресвята Богородиця, називається маніпула. Так, має символ того, що Богородиця готова втерти сльози всім тим, хто до неї прибігає. Надпис латинською мовою «О Mater Dei Electa esto nobis via recta» перекладається як «О Мати Божа вибрана, ти є наша пряма дорога». І так само на багатьох іконах зображають Ісуса зі Святим Письмом, символ того, що Господь є живим Євангелієм для нас. Це Євангеліє кожен, актуальне на кожен день.
Зараз ми знаходимося на тому місці, де саме об'явилася нам Кохавинська Богородиця. Як сталося це об'явлення, це чудо, фактично перше. Заможна пані їхала з сусіднього села Руди, і тут були ліси, болотяниста місцевість, її коні загрузли в болоті, вона вийшла подивитися, що сталося. Коли вона вийшла з своєї карети, то побачила дуплистий дуб перед кіньми і ікону, яка світилася блакитно-зеленим сяйвом. Вона була здивована, пізніше ту ікону знімали, і той чоловік, який знімав ту ікону, впав з драбини. І як він описував, що він не відчув жодної болі і навіть не мав жодної царапинки на собі. Ікона зберігалася в селі Руда, в тій церкві, але з часом тут вирішили побудувати каплицю.
На цьому місці, де ми зараз є, була дерев'яна каплиця в тисяча шістсот вісімдесятому році. З часом ця каплиця вже була в поганому стані, почала трошки руйнуватися. І на цьому місці ми збудували кам'яну каплицю, яку бачимо ззаді себе. Це був тисяча дев'ятсот другий рік. Також що важливо зазначити, що з-під дуба, де з'явилася ікона, почало бити джерело, де зараз маємо криницю. В цій криниці є вода, яка, е, по аналізам прирівнюється до води з Люрду. Що цікаво, що дуже багато людей, які приходять сюди, отримують вже одразу зцілення фактично. Е, люди, які були сліпі, вмивають очі цією водою, прозрівають. Люди, які мають просто якісь певні свої негаразди, приходять на це місце, де з'явилася Богородиця, і отримують свої чуда і ласки.
Ці декілька хвилин, які ви переглянули в цьому відео, це маленький екскурс в історію і в цінності, які є на цьому святому місці, де Богородиця прославляється своїми чудами і в різний спосіб допомагає різним людям з різних епох. Тому запрошуємо вас поринути в цей світ чуд Богородиці і приїхати до нас, щоб послухати цю екскурсію більш детально вживу. Запрошуємо до нас кожного дня. Слава Ісусу Христу!